Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. Сьогодні у нас на розгляді ось такий коін Центру спеціальних операцій Служби безпеки України, як його називають Альфа. Це у нас коін відповідного підрозділу операторів Б П Л А, який входить до складу Ц С О А, який захищає нашу країну, боронить нашу країну на сході держави від рашистських загарбників і відбиває їхні напади. Значить, сам коін такий важкенький, думаю, що виготовлений з латуні, але має таке світле покриття, чорні емалі в стилі емблеми Служби безпеки України, на реверсі Falcon Team. От, і написано безпосередньо лозунг, і у нас така, такі, така пташка, і тут якийсь логотип F. Безпосередньо по розмірам у нас ось такі розміри, такий діаметр. І по толщині ось такий він. Тобто три з половиною чотири. Нечастий. Створений він двадцять, якщо я помиляюсь, у дві тисячі двадцять четвертому році. Дуже невеликим тиражем. Десь орієнтовно вартість такого коїна десь вісімсот-дев'ятсот гривень на фалеристичному ринку. Дякую за перегляд мого відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Безпосередньо, кому цікаво, маєте змогу ще зайти на мій другий канал, який називається Фалеристика України, і передивитись відео там по сучасних відзнаках, а також відзнаках періоду визвольних змагань України на початку двадцятого століття. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні!